Вітаю всіх із магазина JYSK. В JYSK, нагадую, продовжується садовий розпродаж до шістдесяти відсотків на всі садові товари. Трішки вам покажу ці червоні цінники. А зараз буду показувати акції, найбільші акції на меблі, на всі меблі, які є. І акції, як написано в газеті, оці, що я буду показувати, будуть дійсні до двадцятого нуль восьмого. От вони розпочалися тридцять першого нуль сьомого і по двадцяте нуль восьме будуть діяти. Я хочу почати тут як з, з вулиці, з вуличних меблів, такі трішки найбільші знижки показати. Оця подушка садова, вона вісімсот п'ятдесят гривень коштує. Саме ця подушка, ну як на шезлонг класти, для шезлонга. вісімсот п'ятдесят замість тисячі дев'ятсот. А це виставковий зразок, ось такий столик таця, ну дуже симпатичний, але це виставковий зразок тільки в цьому магазині JYSK. От коли так написано, це тільки в вашому магазині JYSK є така ціна тисяча чотириста гривень замість дві тисячі сімсот. А це в усіх магазинах JYSK. Ще ось така подушка садова, також тисяча шістсот п'ятдесят. Шезлонг чотири замість сім, на лаву гарна знижка, лава ця зі спинкою. Ось така вона металева для саду, широка, розміри зараз зачитаю. Лава, написано сталь і штучне дерево. три шістсот п'ятдесят замість сім тисяч, і розміри в неї сто двадцять п'ять на п'ятдесят вісім. Я буду показувати саме червоні цінники, тому що у них якась зараз акція, ну, що найбільші, ну, знижки – це червоні цінники. Ще стілець хотіла показати, гарна ціна. тисяча шістсот, ось такий стілець, ну він без подушки продається. Стілець садовий замість три сімсот. Це знижка, мабуть, більше, ніж п'ятдесят відсотків. А, отак ще подушка ось така ж, вісімсот п'ятдесят, бачите, її можна як на такий стілець, не тільки на той шезлонг. Багато знижок на садові меблі, а я перейду, тому що, ну, садові не вс-, не всім цікаві, не у всіх є сад. <laughs> А я піду туди показувати меблі у всіх відділів з найбільшою знижкою. Цінили ось оце крісло. Нагадую, що стільчик до нього йде окремо. Стільчик без оцінки дві двісті дев'яносто дев'ять, а от його оцінили, воно коштує чотири п'ятсот замість сім п'ятсот. І ось таке зелене також чотири з половиною тисячі замість сім з половиною. Ну це нормальні такі знижки. Ці червоні цінники взагалі не гарні знижки. На минулому тижні оці столики я вам показала, тому буду показувати те, що я не показувала. Ось така банкетка, червоний цінник п'ять п'ятсот замість сім тисяч. Вона отак відкривається і там, виходить, ну, всередині можна щось зберігати. сто вісімнадцять на п'ятдесят, сорок п'ять сантиметрів. Колір у них це називається світло-пісочний. п'ять п'ятсот. три двісті п'ятдесят замість п'ять тисяч лава. Тканина, також пісочний колір, три двісті п'ятдесят зі знижкою. Пуф в діаметрі тридцять шість сантиметрів, там можна щось всередині зберігати, сидіти на ньому. сорок в висоту, півтори тисячі замість дві. І ось такий пуф, більш широченький, також от відкривається, всередині щось зберігати, такий він, знаєте, як міцний. Колір називається пісочний, дві тисячі замість дві з половиною.
Не так і багато червоних цінників на меблі. От ходжу, шукаю, знайшла таку шафу, вона йде в білому кольорі. Так, спочатку відкрию, покажу вам, потім розміри зачитаю. Так, хочу показати. А вона тут, дивіться, як розділена. Далі. Ось такі полички всередині, полиці. Полиці окремо треба покупа- купувати дві штуки за шістсот п'ятдесят гривень. Завжди низька ціна. І оце начиння для шафи також окремо продається три двісті п'ятдесят. А так, ну, без, без оцієї тумби, так сказати, без полиць. Просто шафа. Шафа одинадцять п'ятсот замість чотирнадцять тисяч, розмір сто п'ятдесят на шістдесят і аж два метри в висоту, троє дверей, три рейки. І така шафа в білому кольорі, тільки на дво, дво, двоє дверей буде коштувати дев'ять замість десять тисяч. Ну, не така прям і велика знижка, сто один на сто шістдесят і також два метри в висоту. А, і ще є ось в таких кольорах, тільки дев'ять п'ятсот буде коштувати на двоє дверей, і на троє дверей буде дванадцять п'ятсот замість п'ятнадцять тисяч коштувати. Тут є гарна знижка з червоним цінником. Дійсно, дивіться, така шафа. Зараз відкрию, покажу. Є в білому, а є в такому, як у них називається, колір беж. шість п'ятсот замість десять тисяч. шість п'ятсот замість десять тисяч. Ну, для шафи начебто нормальна ціна. Тільки я не розумію, як її відкривати отак зверху. Немає цих ручок. Якось просто, якби вона була нижча. Ну, ладно. шість п'ятсот, двохдверна. Ну, зручно, що дві шухляди внизу є. Так, і колір оцей приємний, сірий всередині. От шухляди зручні, вони такі, як випуклі. Може, це і двері такі, як випуклі. Ну, якось я б не сказала, що мені їх зручно. Ну, може, знизу відкривати. шість п'ятсот вісімдесят на п'ятдесят в глибину і в висоту сто дев'яносто три сантиметри. Зверху йде полиця навісна, вона без знижки за чотири тисячі, а внизу в такому ж кольорі банкетка. Банкетка, білий дуб. Три шухляди з подушкою. Подушка оця зверху входить ну, в цю суму. Коштувала вона вісім, зараз коштує шість, розміри сто на тридцять дев'ять і п'ятдесят в висоту. А ну як тут шухляди? А, шухляди саме такі видвиг... ну, видвіжні. Така банкетка за шість тисяч замість десять. Знижка на отакий набір меблів. Ага, набір меблів. Оце, мені здається, ця дерев'яна штука, вона окремо йде. Так, тому що тут вона не намальована. Да. Оцей набір меблів коштує дві тисячі двісті п'ятдесят замість три тисячі. Три полиці, бачу, да, шістдесят на сорок і сто сімдесят п'ять висоту. І сім гачків. От ті гачки на чорному. А це окрема, я не знаю. А, ось ця окрема штука, як із дерева, із бамбука, начебто, три тисячі коштує.
Є знижки, ось червоні цінники на стелажі. Отут він коштував сім, зараз чотири з половиною, такий біло-сірий. Оцей сірий колір у них дуже такий, ну, приємний. А у них це називається бетон меламін білий. Одна шухляда, три полиці вісімдесят на тридцять три, сто шістдесят висоту, замість сім чотири з половиною. І ось така шухляда на два ділення, глибока. Ну, це нічого, так, начебто зручний такий стілаж і невисокий. А такий стілаж, ось колір пісочний, меламін дуб, чотири полиці, три двісті п'ятдесят замість чотири тисячі. Ще ось стілаж який такий симпатичний. Це він, ага, це він з цієї сторони, там маленький, то інша ціна. Ось оцей стілаж, трап, трапедаль три двісті п'ятдесят замість п'ять п'ятсот. Ну, також акція начебто непогана. сімдесят на тридцять в глибину і сто сімдесят вісім в висоту. Ламінат, дуб чорний, сім полиць, три двісті п'ятдесят. І ось такий стілаж, там внизу йде, йдуть шухлядки, чотири з половиною тисячі замість шість. Я так все зачитувати не буду, тому що ще хочу показати кухонні меблі. Тут, виходить, в двох кольорах буває ось такий стілаж, низенький, він висоту вісімдесят сантиметрів. Є меламін дуб або білий меламін по дві шістсот п'ятдесят замість три сімсот, сто двадцять на двадцять дев'ять і вісімдесят висоту. Ось оцей стілаж, де квіти стоять, так гарно все прикрашено, три п'ятсот замість п'ять тисяч. Такий стілаж сімдесят на двадцять дев'ять, сто дев'яносто висоту. І поруч білий, висота така ж три двісті п'ятдесят замість чотири з половиною. сімдесят на двадцять дев'ять. Вони однакові, просто в різних кольорах. І в різну ціну виходить. І оцей стілаж низенький такий, от такий низенький, висоту сто дев'ять сантиметрів, ламінат дуб чорний, п'ять полиць. Ціна дві триста п'ятдесят замість чотири тисячі. сімдесят на тридцять і сто дев'ять висоту. Таке крісло офісне на розпродажі три двісті п'ятдесят на коліщатах, ну, без подушки. І отаке три п'ятсот, також коліщата в сірому кольорі, замість, там якась велика знижка получається. Таке крісло замість шість тисяч, три п'ятсот коштує. Фіксується внизу висота, і в цьому ж також фіксується. Ось така як сіточка тут на спині. Ой, слухайте, так, мені здається, таке м'якеньке. три п'ятсот замість п'ять п'ятсот, п'ятдесят дев'ять на шістдесят один. І регулюється від дев'яноста п'яти до шість, до ста шести сантиметрів висоту. чотири там, получається, ні, п'ять коліщат. Отаке крісло, легеньке якесь таке, не знаю, мені здається, більш зручне. Приємне на дотик, три п'ятсот. О, стіл письмовий, гляньте, замість три з половиною тисячу сімсот п'ятдесят. От саме оцей колір тисяча сімсот п'ятдесят, стіл шістдесят. Ну, шістдесят, оце мається на увазі ширина. Довжина сімдесят п'ять, висоту сто двадцять. Отакий стіл за тисячу сімсот п'ятдесят. Велике крісло офісне, така ціна чотири п'ятсот, а скільки коштує?
Коштувало, коштувало дев'ять тисяч шістдесят вісім на сімдесят сім і регулюється висота від ста п'ятнадцяти до ста двадцяти п'яти. Таке, як екошкіра, гляньте. Ну це нормально на нього знижка. І таке крісло замість одинадцять сім тисяч. Також регулюється висота сто чотирнадцять на сто двадцять чотири, штучна шкіра, чорне шістдесят вісім на сімдесят сім. Ого, таке м'я-, прям м'якеньке. Невелика знижка на стіл обідній, коштував він сім, коштує шість зараз. Розміри цього стола вісімдесят на сто тридцять і висоту сімдесят п'ять сантиметрів. Також є виставкові зразки, я не показую, тому що це виключно тільки в одному магазині. От стілець на розпродажі, ось цей, мені здається, крайній. Так, стілець обідній за тисячу двісті п'ятдесят замість тисячі вісімсот. Його характеристики: тканина сірий дуб, стілець сорок п'ять на п'ятдесят три, вісімдесят сім висоту. Ось на таких ніжках. Легенький, до речі, тисяча двісті п'ятдесят. Є також знижка на стілець обідній. Какідал, какідал тисяча вісімсот п'ятдесят, оксамит, а ото оксамит сірий, от воно стоїть попереду. Саме ось оце стілець, оно, крісло я мала на увазі, тисяча вісімсот п'ятдесят замість три тисячі сімсот, це майже п'ятдесят відсотків знижка. п'ятдесят два на п'ятдесят чотири, вісімдесят чотири висоту. Ось такий. Гляньте, ну таке м'якеньке, широченьке, начебто зручне крісло. І такий ще стілець обідній, твердий, з деревом, і тут м'який, м'яка подушка. Це три тисячі шістсот п'ятдесят замість п'ять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять висотою. Оцей стіл скляний. Ну, цікаво виглядає такий стіл, можна сказати, цікавий. Е, Він, ну, не такий, не, незвичний. шість тисяч п'ятсот замість дванадцять тисяч. Ого, це, виходить, також майже п'ятдесят відсотків на нього знижка. Він іде в діаметрі сто дев'ятнадцять, висоту сімдесят п'ять. Промащений масив дуба. Ось оці, е, ну, штуки, ніжки, так сказати, промащений масив дуба. От на нього класна ціна шість тисяч п'ятсот замість дванадцять тисяч. На кухонні меблі багато знижок, всі я так не покажу. Стіл п'ять п'ятсот, а в такий же в бежевому кольорі чотири тисячі п'ятсот. В діаметрі іде він сто п'ять сімдесят п'ять висоту. І стілець отакий білий до такого стола. Гляньте, симпатично вони таких поставили два. Такі стільці по тисячі вісімсот п'ятдесят замість три тисячі. Висоту вісімдесят сантиметрів. Так, а тут у нас що? Є також такий стіл, обідній, ламінат дуб дикий, три тисячі сімсот п'ятдесят замість сім тисяч. І стільці різні кольори, як бачите, тисяча двісті п'ятдесят, отакі більш прості, і по тисячі вісімсот п'ятдесят, от схожий на той, що я показувала. На цю поличку, вона п'ятсот п'ятдесят гривень, поличка настінна, тридцять два на два, тридцять чотири на двадцять два і на тридцять чотири, п'ятсот п'ятдесят гривень, вісімсот гривень ота верхня на три полиці.
З білим і з чорним. шістдесят на двадцять і вісімдесят сантиметрів. Так, де ще червоні цінники. Є ще дзеркала тисяча двісті п'ятдесят і верхня велика тисяча сімсот п'ятдесят. Ось такий столик-візок в сірому кольорі тисяча вісімсот замість дві тисячі, ну невелика знижка. Нагадую, що зараз тривають знижки на садові меблі, це просто розпродаж у них до мінус шістдесяти. А ось тут, бачите, оця реклама, стілець офісний, що я вам показала, на нього дійсно крута акція, і він так виглядає, ну, виглядає дуже шикарно. І на картинці, і так, і в житті чотири з половиною тисячі, от на нього знижка п'ятдесят відсотків, крісло офісне Т'єле, штучна шкіра, регульована висота та механізм плавного нахилу спинки шістдесят вісім на сімдесят сім і регулюється висота сто п'ятнадцять на сто двадцять п'ять. От така гарна ця підставка, сталь петан, натуральний для рослин, дуже красиво виглядає, дуже. Розпродаж тисяча вісімсот п'ятдесят гривень замість три тисячі. В шістдесят висоту, двадцять п'ять на п'ятдесят. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Садових меблів дуже багато, дуже багато розпродажу. І нагадую, на садові це зрозуміло, що розпродаж, а на інші меблі до двадцятого нуль восьмого буде діяти акція. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба, це саме головне. І пока.